Незабаром у закладах професійної освіти повинне відбутися поповнення. Здобувати новий фах прийдуть герої фронту та ті, хто отримав інвалідність під час війни. Як повідомив постійний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук, проект вже стартував.
Відповідну пропозицію внесли Міністерство економіки та Державний центр зайнятості. Тестова реалізація проєкту буде відбуватися впродовж двох років. Погоджено пропозицію Міністерства економіки Державного центру зайнятості стосовно реалізації протягом двох років експериментального проєкту з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійної професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Мельничук також зазначив, що організувати втілення проекту повинні регіональні центри зайнятості та їх філії. Наразі діє програма уряду щодо перекваліфікації ветеранів. Це триста освітніх програм підвищення кваліфікації за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями. Від початку року можливістю перенавчатися вже скористалися вісімнадцять тисяч людей. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.